Добрий день. Я беру в руки прайс Ельдермофіл, да, наприклад, і читаю в описах. <clears throat> Поліпептидний комплекс там 7 штук, або просто комплекс поліпептидів, або SH олігопептид 1,2, 9, 19. Це у нас ферулік пілінг, наприклад. Да? Те саме щодо не тільки пілінгів, а любих, в принципі, препаратів. Комплекс 22 поліпептидів, рідкі нитки наші, інесі цинк. Там отакенна кількість складників і комплекс поліпептидів просто написаний кількістю. Або там олігопептид 8, 9, 8, 59, 11, 1 там, і таке інше. Я реально розумію, що таке пептид, що таке олігопептид, що таке поліпептид. І я довгий час хотіла знайти людину, яка зможе це розтлумачити, що це за такі пептиди і як їх розуміти. І не просто розуміти, знати там чи щось, а розуміти їх без сторонньої допомоги. От береш отак прайс, неважливо, Шолей, Ельдермофіл, іншого якогось бренду, да? Бачиш там оце слово, і ти розумієш, що це таке. І нарешті зірки склалися докупи, у Тамари Маганової відпустка, я так розумію, щастя є, і в нас буде такий довгоочікуваний вебінар, на якому ми будемо це все докладно розбирати. Будемо вдячні вам за ваші питання, які ви нам напишете заздалегідь, і чекаємо на зустрічі.